Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ви маєте можливість побувати при унікальному явищі. Ми будемо боротися проти кротів, які завелись на нашій дачі. На ділянці ми їх виявляли і раніше, ще восени, але восени не було потреби з ними боротися. Не росли рослини майже. Навесні ця проблема виявляється досить гострою. Бачите, ось кротівня була сьогодні нами виявлена. І зараз я розповім, як ми будемо боротися з цим кротиком. Відлякувати. Ми не будемо його знищувати, не будемо. Пішли за препаратом, зараз сходимо, подивимось. Чесно кажучи, я вперше буду боротися сам, тому ваша підтримка мені просто необхідна. Це наш такий господарський будиночок. Препарат був десь тут. Так. Ага, ось він на полиці стоїть. Препарат називається Брос. Це гранули. І що вони нам пишуть? Препарат гранули для відлякування кротів в області аеропортів, труляля. Цей біоцидний продукт не є продуктом для захисту рослин. Спосіб застосування. Оце надважливо, що нам треба. 10-15 грамів продукту, половину столової ложки розкопати тонель і в кожному коридорчику розкласти гранули ці, полити водою продукт, щоб прискорити реакцію. Зарити, зариємо потім. І, в принципі, все. Не складно це зробити, все зрозуміло. Головне, що ми вже готові до цього були. Препарат прикуплений. І по відгукам, до речі, препарат дуже дієвий. Але все одно я хочу попрохати всіх вас написати. Так не відкриємо. Зараз чимось візьмемо. Написати вас хочу всіх, друзі, попрохати, щоб ви поділилися своїм досвідом по боротьбі з кротами на ділянках. Буде цікаво почитати. Вдруг препарат не допоможе мені, так? Все може бути. Тому, якщо ви напишете, я почитаю, і інші глядачі почитають. О, ось воно, бачите? Ну, карбід. Кажуть, що на основі карбіду, хоча такого запаху я не відчуваю, як камінці, як гравій. Давайте понюхаємо. Ні, такого запаху я не відчув, чесно кажучи. Так, що вони казали? Вони казали, розгрібаємо. Давайте дивитись, як тут, де тут кротівня. Черв'ячок є. Так.
Так. Щось, знаєте, щось не можу я нащупати кротівню. Опа, все. Он вона, бачите? Все, от туди вона і пішла. Звідти він оцю землю всю висовував. Так, скільки їх? Ну, давайте 4 штуки я туди кину. 4 цих броски. Так. Ну, не жалко. Вони пишуть, що це треба робити майже кожен день, поки не уйде. Опа. І заливаємо чайничком, водичкою. Оп. Бачите, шипіння почалося. Воно почало там шипіти, карбід. Ну, в дитинстві ми, звісно, балувалися карбидом. І його, мабуть, я так думаю, ох, важко дихати стає, важко. Все, реакцію запустили. І тепер якось обережно так от залипити, але так, щоб не засипати саму цю. Ось так я комочками такими роблю, щоб туди земелька менше падала. Опа. Все. Вхід замурували, щоб пари карбіду не випаровувалися. І зверху так от земельку зберемо. Хай вона тут і буде. Буде нагадуванням нам, що тут колись була кротівня. І ось ще одну кротівню знайшов. Брав тут перегній. Дивіться, там така нірка. Вон, погнали. Давайте зараз ми поганяємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, поклали. І ще чайничок. Оп. Друзі, я так розумію, головне зачинити, щоб оце не вивітрювалось. Ось так обережненько закриємо. Хай дихає, він уповзає від цього пару. Бачите, ось пар виходить. А щоб не виходив, ми ще так трішки прикриємо. Все, пішло по норках і кріт буде виходити з діляночки кудись подалі. Подивимось, як спрацює. Звісно, буду тримати вас у курсі, щоб ми з вами знали, як боротися з цією напастю. Тому що кроти, вони дуже заважають багатьом дачникам, багатьом городникам. У нас минулої осени ось на цій ділянці також були кротівні, ми виявляли, і між грядок ми виявляли. Но в цьому році їх поменше. Зараз, я сподіваюся, ми взагалі позбавимось.
Цього шкідника. Ну, воно не вбиває, його відлякує, тому кріт піде десь в інше місце. Друзі, ще раз наприкінці відео хочу попрохати вас поділитися вашим досвідом, як ви позбавилися кротів. Буде цікаво і корисно почитати. Дякую всім за увагу. Бажаю успіхів, мирного неба над головою. До побачення.